24 березня наше місто відвідав засновник стилю бойовий гопак, верховний вчитель Володимир Степанович Пилат. На базі Інституту підприємництва «Стратегія» відбулась зустріч відомого українського козацького діяча, під час якої студенти мали можливість почути цікаву інформацію щодо життя та побуту козацтва, історію та сьогодення козацького руху як в Україні, так і за її межами. По закінченню лекцій зі студентами знімальна група телекомпанії «Жовті води» із задоволенням поспілкувалася з Володимиром Степановичем.
Перш за все, мене запросили сюди Жовтоводська секція бойового гопака, тому що нарешті вони вже почали працювати на такому рівні, що готові до оформлення як громадська організація. Тому ми тут проводимо семінар для вчителів з Дніпропетровської області. І, звичайно, готуємо документи для того, щоб зареєструвати тут осередок Міжнародної федерації бойового гопака. Ну і щоб вони вже мали, як би сказати, свій правовий статус. Я хочу зустрітися з місцевою владою, переговорити про таборування дітей. <laughs> Ну, можливо, десь в школи захочуть запровадити бойовий гопак, тому що в інших регіонах так, України у нас це все йде, як би сказати, з більшою підтримкою і розумінням. От, тому тут козацький край, сам Бог велів, щоб тут були козацькі бойові мистецтва.
А фінансування з якого боку буде?
Ну, я вам скажу, що ми зараз живемо як громадська організація за рахунок членських внесків, спонсорської допомоги. Якщо вдасться вийти на рівень розуміння влади, от, щоб вона десь зрозуміла, що ми робимо, то я думаю, буде бюджетне фінансування. Тому що ми, крім того, що ми дітей вчимо так, от, там козацьке мистецтво, там проводимо різні змагання, турніри, ми ще дітей таборуємо, вивозимо їх, ну, в різні місця, і на Дніпро, і в Карпати, і <laughs> на Чорне море. Тобто, ну, різні, як то кажуть, у нас такі виховні заходи. Робимо екскурсії по місцях козацької слави. От, так що багато є роботи, крім того всього, як гопак. Тому що ми в комплексі відроджуємо національні традиції. Звичайно, що все опирається на ініціаторів, тобто тих людей, які хочуть себе проявити. Бувають, звичайно, такі випадки, коли влада міста присилає до нас людину, яка вчиться і там потім стає тренером, організовує навчальний процес. А тут у вас так сталося, що от Пашедін Максим, він приїхав на семінар, подивився, спочатку йому сподобалось, потім почав роботу, щось в нього не йшло. Зараз бачу, що нарешті пішло, він тісніше працює з козацькими організаціями, і пішла робота. Як будується В містах в основному йде робота з управліннями освіти або фізичної культури і спорту. Ну, зараз це все об'єднали, так що трошки легше. Дуже важливо те, щоб була позиція директорів шкіл чи інститутів. Якщо вони хочуть, то вони в себе запроваджують на яких умовах? Як позаурочне навчання, або як факультатив, або просто секція. Тому я не знаю, ще як тут буде, ну от з козаками, то бачу, робота йде. Я зустрічався з атаманом їхнім, такий ніби чоловік солідний. От я сам козак, <laughs> давно вже, 22 роки я в козацтві, і тому до мене люди тягнуться. Я думаю, що якщо ми об'єднаємо зусилля, то в нас все вийде. Чому? Тому що я, наприклад, вірю, що от наша ідея, українська ідея, це ідея козацтва. Тому що от нам говорять, що от Україна 20 років національної ідеї немає. Ну, я не погоджуюсь, тому що, наприклад, ідея козацька, вона дуже вміло об'єднує людей і Донецька, і Львова, і там Херсона, і Києва. Тобто це така ідея, яка може примирити всіх. Тому козацька ідея, а ще якщо вона наповнена змістом якимось, то звичайно, що вона дасть можливість збудувати сильну державу.